Співробітниками відділу карного розшуку Подільської управління поліції було затримано громадянина, який займався грабунками на території Подільського району, а також і поряд Оболонського району на протязі довгого часу, тривалого. В ході проведення розшукових заходів було виявлено, що це виявився громадянин, йому більше 20 років, раніше не засуджений. Значить, слід сказати, що він діяв не сам, він діяв разом зі своєю дружиною, з якою перебуває в цивільному шлюбі, а також матір'ю. Він скоїв грабунки, після чого віддавав накрадене, скажімо так, своїм близьким родичам, які я зазначив раніше, які здавали в ломбард. В ході проведення огляду її помешкання, значить, нами було виявлено ряд квитанцій на ім'я цих громадян, які здавали. Також нами було виявлено картки ломбардів, які вказували, що вони являються привілейованими клієнтами даних закладів. Також нами було виявлено інші речі, які можуть зараз слугувати для розкриття інших злочинів. Останній зазначає, що займався грабунками на протязі тривалого часу. Щодня він робив 2-3 вчинки таких, після чого здавався накрадений і жив, коли закінчились гроші, повторно вчиняв такі дії. Значить, на даний час нами встановлено більше як 16 епізодів. У нас є речові докази, які вилучені. Дані громадяни, які є потерпілими, вже впізнали даного злочинця. Тому я звертаюся до громадськості для того, щоб вони, якщо будуть мати можливість і впізнають цього злочинця, відносно них було скоєно злочин, звернулись до Подільського управління поліції для того, щоб могли зафіксувати даний факт і дати правову оцінку діям цього злочинця. На даний час у нас в провадженні є кримінальне провадження, порушене за ознаками злочину, передбачене статтею 186 частиною 2, за яке передбачено до 6 років позбавлення волі. Також хочу зазначити, що він діяв зухвало і, розуміючи те, що він діє, він вчиняв це повторно. Значить, внаслідок його неправомірних дій люди отримали тілесні ушкодження. Це розрив вуха, яким були люди потім госпіталізовані до лікарні швидкої медичної допомоги. Це зараз у нас встановлюється, є в нас покази. Тому я думаю, що злочинець понесе відповідальність згідно з чинним законодавством. Найчастіше попитом в нього, скажімо так, користувалися жінки похилого віку.
Я була потерпілою в результаті пограбування. Юнак досить приємної зовнішності і нормально одягнений вирвав у мене з вуха сережку. Через 2 хвилини після пограбування я визвала наряд міліції, який дуже швидко прибув на місце злочину.
За що ви затримані працівниками поліції?
Затриманий за кражу.
Розкажіть, за яку?
Сорвав сережки у женщин.
Який час?
В різний час. Так як вдень, так і вночі. Не вночі, а під вечір.
А ну, більш детальніше розкажіть, як ви підбігали до них чи як?
Просто підходив ззаді, дергав за сережку і тікав.
Здавали в ломбард?
І так.
На чий документ?
А скільки?
На документи знайомих.
І скільки отак от жінок ви?
Більше 10.